Російська мова, захоплення дорогими автомобілями та негативний вплив на економіку. Що ще дратує поляків в українцях? Чи правда, що поляки вже не такі прихильні до українців, як раніше? Польське видання опублікувало статтю, де порівняли дані соцопитування, що проводилися нещодавно і півроку тому. На основі цих даних вони зробили висновок, що поляки почали гірше ставитися до українців, хоча й вони досі хочуть допомагати нам і хочуть перемоги Україні у війні. Давайте ж більш детально розглянемо, що спровокувало такі зміни. Голова об'єднання українців в Польщі Мірослав Скірка говорить.
Перш за все нас дратує іноземна мова, яка нас оточує, переважно російська, якою користуються біженці. Зрештою, це мова ворога, ми втрачаємо уявлення про те, хто вони насправді.
Також він додав і про відмінність культури, а саме тих, що є пережитками руського міра. Мова йде про захоплення дорогими автомобілями, недотримання заборон на кшталт обмеження швидкості і паркування в недозволених місцях. Окрім цього, поляки все частіше починають звинувачувати саме українців в негативному впливі на економіку, ринок праці і інфляцію. Хоча уряд не раз наголошував, що українці навпаки, сплачуючи податки, допомагають економіці країни. До речі, у вас ми теж запитували про те, чи стикалися ви з поганим ставленням поляків. Бачимо, що такі випадки зустрічаються, але у відсотковому співвідношенні це не масове явище. Проте не слід забувати, що в Польщі теж працює російська пропаганда, метою якої і є змінити ставлення іноземців до українців. Напишіть в коментарях, чи стикалися ви з поганим ставленням зі сторони поляків і чи вважаєте ви, що на це могла вплинути ворожа пропаганда. Інформація виявилася для тебе цікавою та актуальною, то натисни лайк до цього відео. Перша віза про життя і роботу за кордоном.